Відсьогодні, п'ятого червня, у Кривому Розі запущено в роботу асфальтно-бетонну установку, яка знаходиться на території товариства з обмеженою відповідальністю «Весташляхбуд» і протягом трьох років виготовляла для потреб міста асфальтне покриття. Запуск установки особисто перевірив міський голова Юрій Вілкул.
Э, Несмотря на то, что до сих пор казначейство не работает, не перечисляет бюджетные деньги, мы, м, как я уже говорил, нашли возможности для того, чтобы и в микрорайонах наших, э, и на центральных дорогах навести порядок э, с э, асфальтным покрытием. Поэтому я беру под личный контроль, э, ежедневный контроль э, работу э, на наших дорогах, в районах и, э, безусловно, внутриквартальных дорогах, и э, для того, чтобы мы наверстали то, что м, э, упущенное с начала года. Э, Такого никогда не было, чтобы мы так поздно начинали работать, но несмотря на то, что э, деньги у города есть для выполнения работы, я еще раз повторюсь, к сожалению, э, до сих пор с казначейства оно не могло уйти, поэтому э, деньги наших э, промышленных предприятий мы э, направили на то, чтобы навести порядок на дорогах нашего города.
Обсяги робіт та перелік вулиць, на яких будуть виконуватися роботи із заміни асфальтного покриття, визначені договорами соціального партнерства. Вони укладені між виконкомом Криворізької міської ради та промисловими підприємствами, які у цей непростий час фінансуватимуть одне з нагальних для міста питань. За попередніми розрахунками, сума коштів, які необхідно передбачити та освоїти для ямкового ремонту на центральних дорогах та автошляхах з інтенсивним рухом транспорту, не перебільшуватиме півмільйона гривень.
Приділено значну увагу, в першу чергу, вулицям та дорогам, які мають максимальне навантаження сьогодні експлуатацію. Це центральні вулиці, ямково-фрезерний ремонт, усунення ямковості, які виникли вже після зими. Також приділено буде увагу внутрішньоквартальним дорогам, особливу увагу. В цілому роботи будуть, будуть проводи, починають проводитися в усіх районах міста. Абсолютно в усіх районах міста і будуть тривати до тих пір, поки ті обсяги робіт і ті види робіт, які закладені в договорах соціального партнерства між виконкомом та промисловим підприємством, будуть виконані сто відсотків. Ну і, звичайно ж, паралельно працюємо за рахунок тих коштів, які передбачені в бюджеті.
На сьогоднішній день введено в експлуатацію лише один асфальтний завод. Ще один знаходиться на модернізації, яка проводиться з метою збільшення потужностей.
Сейчас мы э, запустили один завод производительностью порядка шестидесяти тонн в час мы можем давать. И э, Когда будут начаты работы с использованием асфальтоукладчика, мы подключим э, ну, и второй асфальтный завод, сможем давать больше асфальта. То есть сейчас будем выходить на нормальные производственные мощности. Мы используем в нашей асфальтобетонной смеси э, минеральный порошок, э, который дает возможность э, э, укладывать, э, использовать асфальтную бетонную смесь э, в более, скажем, небре- неблагоприятные погодные условия, э, при низких температурах, то есть он ведет себя нормально и э, ну, качество асфальта становится лучше.
Досвід минулих років, переконані на підприємстві «Веста Шляхбуд», дозволяє казати, що якість асфальтного покриття, яке використовують для ремонтних робіт, відповідає необхідним вимогам. Виробники гарантують якість продукції асфальту, який використовується для ямкового ремонту, один рік, а у разі капітального ремонту з повною заміною існуючого покриття від п'яти до десяти років.